Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо баклажани в аджиці. Наша сім'я їх дуже полюбляє, тому ми готуємо цей рецепт з року в рік. Отже, для цього рецепту нам потрібно 2 кг очищених баклажанів. Я лишила один баклажанчик, але бачите, очистила всі решту від шкірки повністю. 2 кг помідорок нам потрібно, 5-6 штучок червоного болгарського перцю, 2 стручки перцю чилі, 200 г вже продавленого ось так чеснику. Я продавила на чесникодавці, ви можете перемолоти, 400 г цукру, 1 столова ложка солі, 200 г олії та 200 г оцету. Почнемо ми з того, що поріжемо наші баклажанчики смужками, засипемо сіллю і дамо постояти 2 години для того, щоб вони пустили водичку. Беремо наш баклажанчик і нарізаємо смужками. Ви можете смужками різати такими, як вам подобається. Ми ріжемо ось такими. Ось такими приблизно смужками. Отже, приступаємо до наших баклажанів. Баклажани ми ось так нарізаємо соломкою такою довгою. Ви можете залишати такими, ну, не такі довгі, а різати на половинку. Можете кружальцями, але ми спрактикували собі ось такими невеличкими соломками. Бачите, ось так. Тоді найкраще брати маленький шматочок баклажана і з аджикою тоді дуже буде смачно. Ось так перерізаємо всі 2 кілограми наших баклажанів. Треба трішки поспішити, так. Баклажани починають чорніти. Ми їх зараз посипемо сіллю. Такого, щоб кількості солі немає, але ви так рясно обсипаєте сіллю. Я зараз покажу на відео, як я буду робити це я. Ви так само обсипете. І тому у кінці, вже коли ми закінчуємо наш рецепт, додаємо все те, що для маринаду, там є тільки 1 столова ложка солі. Тому що вже баклажани наберуть собі солі, коли вони будуть стояти в солі, для того, щоб пустили сік зсередини, щоб пустили сік. Так, закінчили ми з нашими баклажанчиками. Тепер рясно посипаємо їх сіллю.
Ось так. І гарно їх вимішуємо. Так, щоб усі гарно пропиталися сіллю. Так, вимішали ми наші баклажанчики. Їх відставляємо в сторону на 2 години. 2 години нехай зачекають і приступаємо до помідорів. Помідори ми перемелюємо, перець очищуємо від серединки і теж перемелюємо, та перець чилі. Все перемелюємо і складаємо до кастрюлі. Перемелені помідори, перець і паприку, пекучий перчик, складаємо у кастрюлю. У нас ось така кастрюля, яка нам ще від бабусі спадок дісталася. Ставимо все в кастрюлю і віддушуємо наші баклажанчики і теж туди складаємо. Включаємо зразу газ. Так, і 5 хвилин кип'ятимо. Коли почне булькати, засікаємо 5 хвилин і кип'ятимо це 5 хвилин. А вже після того, як пройде 5 хвилин, додаємо всі інші інгредієнти і ще прокипятимо. Так, от, дивіться, скільки у мене відійшло юшки. Так, гарно перемішуємо їх в кастрюлі. І чекаємо до перших бульбашок і засікаємо 5 хвилин. Так, покипіло у нас вже 5 хвилин. І додаємо ми після того 200 грам меленого часнику. Так, 200 грам меленого часнику, 400 грам цукру, 200 грам олії, 200 грам олії та 200 грам оцету і 1 столова ложка солі. Все гарно перемішуємо і ще кипятимо 10 хвилин. Після того накладаємо в банки. В кожну баночку я ставлю чорний перець горошок і лавровий листок. Та стерилізуємо ще 15-20 хвилин. Усім дуже дякую за перегляд. Дякую, що дивитеся відео на моєму каналі. Усім смачного! Якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть, будь ласка, запитуйте мене в коментарях, коментуйте дане відео, лайкайте, поширюйте, підписуйтесь на мій канал. Буду рада вашим переглядам. Усім смачного, мир з нами!